Колеги, вже сьогодні тричі е, надходять подібні питання стосовно того, як вийти з ситуації, коли немає холоду, ну, скажімо, як у мене. Ось у мене знаходяться матеріали. Вчора вони, е, ці матеріали знаходилися ще у стані мезги, зараз вони вже відпресовані і освітлюються. І, власне, це мої способи білого виноробства, вони і ну, невідворотно пов'язані саме з цими етапами роботи із матеріалами. І ви берете їх зараз собі за основу, ну, і хочете відтворити щось подібне, але холоду немає. Як поступити в цій ситуації? Ну, тоді треба використовувати, якщо немає відповідних умов, якщо у вас немає холодильника або матеріалу, в принципі, багато, у вас же ж є морозильні камери. Сучасні холодильники, вони ж розділені, ну, в більшості випадків розділені на дві частини, є морозилки, є холодильники. Холодильник ви можете поставити якийсь матеріал, ємність своїм матеріалом для тої чи іншої операції. Ну, а морозильну камеру ви використовуєте. Якщо у вас, наприклад, є матеріал дроблений, його потрібно там якийсь певний час охолоджувати на так званій холодній мацерації, скажімо, білий, червоний матеріал. Тому ви для цього використовуєте заморожену воду, тобто лід у пляшці. Єдине, що наливати пляшку водою не потрібно до самого верху, скажімо, залишити десь відсотків три-п'ять незаповненої водою об'єму і дещо зжати і закрити. Тому під час замороження лід буде розширюватися і ваша пляшка прийме таку форму. Якщо будете заливати до самого краю, то пляшка, ну, в залежності, можливо, буде якась пляшка, то, то тонкостінна, то пляшку може, ну, ви не будете бачити, а буде тріщина, і потім розтаючий лід буде витікати ваш матеріал. Одним словом, зрозуміло. Пляшка має бути поміщена у матеріал, в зв'язку з тим, що густина льоду, вона менша за густину води, пляшка із льодом буде дещо знаходитись в верхній частині і, можливо, навіть буде піднімати кришку вашої ємності з матеріалу. Ну, кришку, яким закрита ця ємність. Тому кришку ви повинні дещо привантажити зверху, щоб кришка зверху, ну, не відкривалася. І таких ємностей з льодом можна помістити декілька, в залежності від вільного місця. Наступна задача, як вирішити. Якщо у вас не мезга знаходиться, а знаходиться вже матеріал, ну, подібний до мого. Ось, він на освітленні. Ось, у вас, уявіть, що це заповнений матеріалом скляний бутиль, і вам його потрібно тримати холодним. Тому ви знову використовуєте заморожену воду, лід, знову ставите пляшки навколо цієї ємності, там дві, три, чотири, чим більше, тим краще. І наливши сюди оцей таз води до самого верху, ви таким чином за рахунок тепловіддачі льоду на воду, а вода буде утримувати ваш об'єм вашого матеріалу холодним. І ви таким чином, міняючи пляшки з замороженою, ну, з розставшою водою на заморожений лід, так як у вас є морозильні камери, ви таким чином будете тримати матеріал холодним, скільки вам потрібно.
Ну, здається, все. Саша Білобров для тебе, в першу чергу. Е, ну, все. Дякую за увагу, до побачення.